Вітаємо, друзі! Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі головні новини країни та нашого краю. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Російські окупаційні війська чинять потужний опір, тому несуть значні втрати як в особовому складі, так і в техніці. Під час контрнаступу України втрати особового складу російської армії за минулий тиждень у вісім разів більші, ніж у Збройних сил України. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, українська авіація, ракетні війська та артилерія за минулий тиждень завдали понад сто десять ударів по районах зосередження особового складу противника. Також знищили сімнадцять зенітно-ракетних комплексів ворога. Нанесли ураження по одинадцяти пунктам управління, що значно знизило можливості ворога щодо враження нашої авіації і Б П Л А. Та вразили сім складів боєприпасів ворога. Окрім того, знищено сотні одиниць ворожої техніки, серед яких танки, гелікоптери, артилерійські системи. До прикладу, два ворожих гелікоптери Ка п'ятдесят два та один Мі двадцять чотири, а також сорок вісім із п'ятдесяти одного іранських ударних Б П Л А типу «Шахід», йдеться в дописі посадовиці. В Україні вже скоро можуть з'явитися перші платні дороги. Зараз робимо Т О для Дніпропетровської, Київської, Львівської, Одеської та Полтавської областей. І це Т О наразі готується за рахунок бюджетних коштів. Загальна вартість проекту становитиме близько шести з половиною мільярдів доларів, повідомив голова Держагентства відновлення Мустафа Найєм. Він також зазначив, що це один із найбільш перспективних проєктів в Україні. Раніше Мінінфраструктури повідомляло про маршрути, які планують зробити платними. За нинішнім курсом це від сімдесяти п'яти копійок до чотирьох гривень двадцяти копійок за кілометр. Наприклад, за проїзд сто кілометрів велика вантажівка заплатить чотириста двадцять гривень, а власник легковика – сімдесят п'ять гривень. Але це максимальний дозволений тариф. Він може бути і меншим. За слова, за словами Найєма, реалізацію проєкту буде розпочато одразу ж після появи партнерів і вже зараз в участі зацікавлені компанії з Євросоюзу.
Далі переходимо до новин Хмельниччини. І незаконних копачів корисних копалин викрили на Хмельниччині. У заповіднику, заповідному парку мешканці області влаштували собі незаконний бізнес. Це викопували глинистий сланець та продавали його приватним підприємствам. Загалом накопали на понад півтора мільйона гривень збитків. Двом фігурантам повідомлено про підозру. Дозвільних документів на розробку родовища у Національному природньому парку Подільські Товтри у копачів, звісно ж, не було. Затримали двох фігурантів групи в той момент, коли вони якраз продавали чергову партію корисних копалин. Під час обшуків, які провели як за місцем проживання підприємців, так і на місцях незаконного видобування, правоохоронці виявили та вилучили спецтехніку, обладнання, записи та, власне, видобутий глинистий сланець. За попередніми підрахунками, повідомили у поліції Хмельницької області, сума завданого державі збитку становить понад один і шість мільйона гривень. Після оголошення підозри вирішується питання про обрання запобіжних заходів обом фігурантам. Щодо інших учасників групи, правоохоронці збирають докази, аби також притягнути їх до відповідальності. Ну і далі до новин спорту та допомоги. Змагання з тріатлоном, організовані Хмельницькою АЕС, відбулися двадцять четвертого червня на території Національного природного парку Мале Полісся. Мальовнича місцевість, це Голубі озера біля села Стригани, приймала учасників благодійного спортивного заходу Blue Lake Spirit Triathlon. У своєму прагненні утвердити силу духу, фізичні можливості кожного та підтримати Збройні сили України благодійним внеском учасники змагань і організатори створили запальну атмосферу. Після розминки учасники розпочали долати дистанцію. Це перший етап плавання сімсот п'ятдесят метрів, другий етап велосипедний двадцять кілометрів змішаною трасою і третій етап біговий п'ять кілометрів лісосмугою. Під час благодійного заходу учасники та вболівальники зібрали сто одну тисячу гривень, які витратять на закупівлю спорядження та обладнання для військових. Звіт про це буде оприлюднено на сторінках ХАЕС в соціальних мережах. Ми ж дякуємо усім, хто допомагає нашим захисникам боротися за нашу незалежність. Також дякуємо вам за те, що залишаєтесь з Першим Подільським та Україною. Бережіть себе.